Виконуємо номер сто тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер два крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корінь рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки в лівій і правій частині рівняння. Помножимо три на кожне з чисел в дужках і сім на кожне з чисел в дужках. Маємо три ікс, три множимо на мінус два буде мінус шість, чотири ікс переписали. сім множимо на х – це сім ікс, сім множимо на мінус один – мінус сім. Тепер перенесемо доданки зі змінною у ліву частину. чотири. Спочатку перепишемо доданки, що стоять у лівій частині, а тепер сім ікс перенесемо, змінивши знак на протилежний. Перепишемо мінус сім додати один і перенесемо доданок мінус шість, змінивши знак на протилежний. три ікс додати чотири ікс буде сім ікс, і сім ікс відняти сім ікс маємо нуль ікс. Мінус сім додати один це буде мінус шість, мінус шість додати шість буде нуль. Наше рів... Розв'язком нашого рівняння, коренем нашого рівняння буде будь-яке число. Бо якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток обов'язково дорівнює нулю. І не має значення, яким буде другий множник. Записуємо х будь-яке число. Записуємо відповідь будь-яке число. Приступаємо до другого рівняння. Помножимо два на кожне з чисел в дужках. Будемо мати два ікс додати два. Додати чотири ікс переписали. Помножимо шість на кожне з чисел в дужках. Маємо шість ікс додати шість на три – вісімнадцять. Тепер перепишемо доданки зі зміною, що стоять у лівій частині, і перенесемо доданок зі зміною із правої частини, змінивши знак на протилежне. вісімнадцять переписали і переносимо два, змінивши знак на протилежне. два ікс додати чотири ікс – це буде шість ікс, і відняти шість ікс маємо нуль ікс. вісімнадцять відняти два буде шістнадцять. Не існує такого числа х, яке б при множенні на нуль дало число шістнадцять. Бо якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток обов'язково дорівнює нулю. Записуємо висновок рівняння Коренів немає. І відповідь. Коренів немає. Номер сто тридцять сім із підручника Алгебра сім та два крапка тридцять чотири із підручника Математика сім виконано.